Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православний погляд». І сьогодні ми з вами будемо вести розмову про один із членів Символа віри, який звучить слідуючим чином: «Вірую во єдино крещення во оставлення гріхов». Сьогоднішня наша програма продовжує розпочату в минулій програмі тему про хрещення. Минулої програми, я хочу нагадати вам, ми з вами говорили про хрещення дітей і дійшли до висновку, що Святе Письмо ніде не забороняє хрестити дітей. А якщо враховувати, що саме таїнство хрещення – це є вхід, вступ людини до Церкви Христової, до народу Божого, а не просто обіцянка Богу доброї совісті, тому що, наприклад, пообіцяти Богу добру совість можна і без хрещення, просто в вербальній, словесній формі. Так ось, якщо ми з вами будемо завжди пам'ятати про те, що таїнство хрещення – це є вступ до церкви, то, само собою, відпаде і питання про те, чи можна хрестити дітей. Воно мало б звучати таким чином: чи можна дозволити дітям вступити в Церкву Христову, чи можна дозволити дітям підійти під Боже благословіння? Ми з вами знаємо, що в Євангелії є місце, в якому Христос, звертаючись до апостолів, сказав слідуюче: «Не забороняйте дітям підходити до мене, приходити до мене». І, слідуючи цим словам, Свята Православна Церква дозволяє дітям приходити до Христа, вступати в церкву, ставати чадами Божими. Ще й опираючись на багаточисленні місця із Святого Письма, в яких сказано, що якщо хтось не увірує та не охреститься, той не зможе ввійти в Царство Небесне. І якщо хтось не народиться від води і духа, той не зможе наслідувати спасіння. Звичайно, що ці слова звучать настільки сильно, що нехтувати ними не має права абсолютно ніхто.
Сьогодні ж ми з вами поговоримо ще про один аспект можливості хрещення дітей і про хрещення, ще один аспект хрещення взагалі. Це омиття гріховної скверни. У наших підручниках із догматичного богослів'я або в катехизисі митрополита Філарета Дроздова говориться слідуюче: «Крещение есть омытие греховної скверни». Що ж це за гріховна скверна? І що ж це за слова, які ми з вами поставили на початку нашої програми? «Єдино крещення во оставлення гріхов». Ми з вами сказали, що ці слова вміщені у Символі віри. Цікаво, що Символ віри як текст був складений на двох соборах. На Першому Вселенському соборі у 325 році та на Другому Вселенському соборі у 381 році. Він складається із 12 частин. Перші сім частин були укладені якраз на Першому Вселенському соборі, другі сім частин на Другому Вселенському соборі. Будучи повністю і абсолютно православним за своїм характером та за своїм змістом, цей Символ віри визнається ще й практично всіма протестантськими християнськими релігійними деномінаціями. Ніхто із протестантів, ну, до сьогоднішнього дня, мені не доводилось чути про це, не виступав проти Символа віри. Теоретично його визнають всі. Цей символ, як ми бачимо, був складений 1700 років назад майже, і кожен православний християнин повинен знати його на пам'ять. І, до речі, цей текст вміщений в ранішніх молитвах. І кожен православний, прокидаючись від сну, відкриває молитвослов і читає ці самі слова, про які ми зараз з вами говорили. Але що означають ці слова? Що значить одне хрещення во оставлення гріхов? Що таке гріх? В першу чергу треба розібратись саме з цим поняттям. Справа в тому, що більшість із сучасних словесних, скажімо так, понять дуже часто, ну, виражаючись мовою російською, опошлені, принижені. Якщо ми з вами будемо говорити в присутності, наприклад, молодого покоління про гріх, то саме слово «гріх» настільки втратило своє значення, свій зміст, що може викликати навіть сміх. Але це дуже і дуже неправильно. По тій простій причині, що кожен із нас народжується, маючи в собі гріховну скверну. Згадаємо хоча б 50-й псалом. «В беззакониях зачат есмь, и во гресех роди мя мати моя».
Гріх в перекладі з грецької мови буде звучати по-грецьки як гамартія. Гріх, перекладаючи на мову українську, означає промах, удар мимо цілі. Тобто людина хоче зробити так, а виходить, що вона робить не так, як вона хоче. Формулу гріха дає апостол Павло. Роблю не те, що хочу, а те, чого не хочу, те роблю. І дійсно, людина, яка веде гріховний образ життя, раціонально розуміє, що вона поступає неправильно. Але дуже часто боротись із цією гріховною скверною людина своїми власними силами просто не може. Не може по тій простій причині, що гріх розуміється ще й як хвороба. Для того, щоб вилікуватись від хвороби, треба докласти певних зусиль. І ще один момент. Якщо хвороба чиясь може бути просто індивідуальним нещастям, індивідуальним стражданням, то гріх – це хвороба, якій підвласні всі люди, які живуть на цій землі. В посланні апостола Павла до римлян в 5 главі якраз і дається розуміння того, чим є гріх для кожного із нас, і чи є ми всі народжені під цим самим гріхом. В 5 главі апостол Павло каже, що це дійсно так. Перечитайте 5 главу, і ви побачите, що це правда. Апостол Павло каже, що всі ми під гріхом. Що це означає? Це означає, що ще при нашому народженні наша природа, яка народжується від наших батьків, має недолік, або, виражаючись церковнослов'янською мовою, повреждення. Це повреждення виражається в тому, що ми з вами підвладні смерті, тлінню, хворобі в тому числі. Гріх – це є якраз смертність, тлінність, огріховленість нашої з вами природи, схильність до гріха в тому числі. Це не означає, що кожен, хто народився, тим самим вже зразу ж таки починає грішити. Ні, кожен із нас колись вперше, створюючи якийсь гріх, повторює той самий гріх, який здійснили Адам з Євою в раю, порушуючи заповідь Божу. Гріх, адже є ще й порушенням заповіді Божої в тому числі. Порушення заповіді Божої тягне за собою хворобу, тягне за собою, в кінці кінців, і смерть. Так ось, є ще одне поняття в православному богослів'ї. Це поняття первородного гріха. На латинській мові воно звучить як peccatum originale. Що є цим самим первородним гріхом? Первородним гріхом і є оця сама скверна, яка передається нам ще при народженні, яка вміщена в самій нашій природі.
Господь гріха не створював, Господь зла не створював. Господь дав людині свободу, так само, як Він дав цю свободу і ангелам. Але, використавши цю свободу неправильно, деякі з ангелів пішли в сторону зла. Ці ангели тепер називаються дияволами, сатаною, їхній предводитель, так скажем. Але і люди, вперше ухилившись від волі Божої, вперше порушивши заповідь Божу, так само привнесли в свою природу оцю саму гріховність. І тепер ця гріховність передається наступним і наступним і наступним поколінням. Можна навести приклад. Уявімо собі друкарську машинку. Якщо в цій друкарській машинці якась буква буде мати певний недолік, наприклад, буква К буде без верхньої рисочки. Що це означає? Це означає, що всі тексти, які будуть друкуватись на цій друкарській машинці, будуть мати саме цей недолік. Так само ми в Адамі, каже апостол Павел, согрішили, тому що ми всі були в ньому. Потенційно кожен із нас є і був тоді в Адамі, і є чадом Адамовим, сином Адамовим. Можна говорити про те, що так, ми не грішили власною волею, власною своєю свободою з Адамом, але ми були в Адамі, і тоді, коли Адам согрішав, согрішали і ми. Це дуже часто, саме цей момент, він не береться до уваги. Або більшість із сучасних богословів, а тим більше богословів протестантських, намагаються про цей момент взагалі не говорити, замовчувати його. Але що б ми з вами не робили, ми бачимо, що все ж таки людина дійсно є дуже і дуже гріховною істотою. Я не говорю зараз про гріховне створіння, тому що вона була створена без гріха, була створена вільною, але, використавши цю волю неправильно, вона ухилилась в сторону гріха. Так ось цей гріх треба прощати. Від цього гріха нас треба в прямому сенсі цього слова спасати і рятувати. Христос приходить для того, щоб перемогти гріх, смерть і тління і дарувати нам з вами життя вічне. Ми можемо всі з вами приєднатись до цієї перемоги Христової. Тоді, коли війдемо до церкви, вступимо в церкву. Єдиний шлях для вступу до церкви – це є таїнство хрещення. Без таїнства хрещення стати чадом Божим неможливо, вступити в церкву неможливо.
Але таїнство хрещення заключає в собі, крім оцього першого елементу, як вступ до церкви, ще й елемент другий – прощення гріхів. Таїнство хрещення є омиття гріховної скверни. Для того, щоб не бути голослівним, я підтверджу свої слова цитатою із Святого Письма. Апостол Петро, звертаючись до іудеїв зразу ж після П'ятидесятниці, говорить слідуючі слова. «Петр же рече к ним: покайтеся, и да крестится кийждо вас во имя Иисуса Христа во оставление грехов, и приимете дар Святого Духа». Ми з вами бачимо чіткий ланцюжок: покаяння, хрещення, оставлення гріхов. Ще раз, покаяння, хрещення і оставлення гріхов. Це тут, в посланні апостола, в Діянні, в книгі Діянь, 2 глава. Але є в книзі Діянь ще одне місце, в якому так само говориться про оставлення гріхов. І ми зараз з вами це місце зачитаємо. Ось що каже Ананія, звертаючись до апостола Павла в 22 главі книзі Діянь, 16 стих. «И ныне что медлиши? Востав, крестися и омый грехи твоя, призвав имя Господа Иисуса». Апостол Павло почув: «Востав, крестися і омий гріхи твоя». Тобто хрещення є і омитієм гріхів наших. Протестанти кажуть, що раз дитина покаятись не може, вона не може отримати прощення від Бога. Але вся справа в тому, що саме слово «покаяння», а по-грецьки «метаноїя», означає не просто сповідування своїх власних гріхів. Сповідання своїх гріхів – це один із елементів покаяння. А покаяння означає ізмінення ума, зміна світосприйняття. Можливість, нагадую з минулої програми, можливість відрізняти добро від зла. Скажіть, дітям треба надати цю можливість? Дітей можна допустити до покаяння. Потім, звичайно, дитина прийде в розум, в возраст Христов, можливо, просто подорослішає. Вона зможе покаятися в тих гріхах, які вона, можливо, звершила і словесно, в вербальній формі. Але як би там не було, ми зараз бачили, до апостола Павла Ананія говорить: «Востав, крестися і омий гріхи твоя», призвав ім'я Господа Ісуса. Апостол Павло, звичайно, хрестився, звичайно, омив свої гріхи, звичайно, призвав ім'я Господа Ісуса. Але я просто хочу звернути вашу увагу саме на цей момент, на хрещення як омовіння гріховної скверни. Всі ми з вами під первородним гріхом. Я зараз зачитаю це місце із послання апостола Павла до Римлян з 5 глави.
Ось що пише апостол Павло, 5 глава послання до Римлян, 12 стих. «Сего ради, якоже единем человеком грех в мир вниде, и грехом смерть, тако и смерть во вся человеки вниде. В нем же», тобто в тому, єдиному, в першому, «всі согрішиша». В нем же всі согрішиша. А це означає, що раз всі, значить діти в тому числі. А значить, і дітям треба отримати це саме омовіння гріхов своїх, що вони отримують під час таїнства хрещення. Я хочу навести один приклад із книги колишнього протестанта і теперішнього диякона Української православної церкви отця Сергія Кобзаря. Він говорить слідуюче. Уявімо собі таку ситуацію. Війна. Раптом прибігає людина, яка починає кричати, що люди добрі, а треба спасатись. Ось там є бомбосховище, в якому кожен із вас може спастись від тих бомб, які зараз падають на ваші голови. Люди, наприклад, там якась група людей побігла туди в бомбосховище і врятувались від бомб. Інші загинули. Він запитує слідуюче. Чому ті люди спаслись в бомбосховищі? Перше, тому що вони повірили тому, хто сказав. Вони повірили, що дійсно є небезпека. Друге, можна сказати, що вони спаслись через те, що вони почули якусь звістку, яка допомогла їм добігти до того місця, в якому вони отримали спасіння. Так. Можна сказати про те, що вони спаслись через те, що вони зробили певну дію. Вони побігли в бомбосховище. Наприклад, можливо, були якісь люди, які почули, які повірили, але які не пішли в бомбосховище, надіючись на те, що і там бомба їх омине. Так ось, можна сказати, що вони зробили певну дію і через те спаслись? Можна. А можна сказати про те, що бомбосховище їх врятувало, спасло? Так само можна. Ось ці чотири елемента присутні в православній церкві. Ми віримо в Євангеліє, віримо тому, що сказав Христос, віримо Христу, віримо. Можна сказати, що ми спасаємося вірою? Так, звичайно. Але крім того, ми віримо в те, що ми почули. Звістка, звістка, євангельська вістка нас спасає. Так, можна і так сказати. Але крім того, ми ще з вами щось робимо для того, щоб спастись. Ми з вами йдемо до бомбосховища. Наприклад, отець Сергій каже, що цей наш перехід в бомбосховище – це є хрещення. Ми чуємо, ми віримо, ми хрестимось. І через це хрещення, через цей перехід ми з вами вступаємо до Церкви Христової. Отже, православна церква говорить про чотири необхідних елемента для спасіння кожного із нас. Віра в Христа, віра або можливість чути, сприймати правильно благозвістку, дія, направлена по відношенню до Христа, тобто хрещення, і сам Господь Ісус Христос, який спасає кожного із нас. Без Христа взагалі спастись неможливо. Без церкви спастись неможливо. Хто не в церкві, той не спасається. Це проста істина, яка вміщена в Святому Письмі. Кожен, хто уважно його читає і хто має розум для того, щоб сприймати його, зможе переконатися, що це дійсно так. Спасіння ми наслідуємо вірою во Христа, справами, які ми з вами робимо, направленими для того, щоб перебувати в Церкві Христовій та виконувати заповіді Господа нашого Ісуса Христа. До побачення.